Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли ми довіряємось Господу, випробувань не уникнути. Пригадую, хтось розповів, що наші життєві випробування схожі на природні явища. Вони можуть приходити з трьох напрямків – дощу зверху, потопів, річок унизу та вітру з усіх сторін. Якщо поміркувати про ці сили, то вони нагадують Бога. Бог дає дощ. Він дощ посилає на праведних і на неправедних. Від Матвія п'ять сорок п'ять. Також він наповнює річки. Тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Псалми сорок шість п'ять. А вітер – це прообраз Духа Святого. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він заповнив увесь будинок, де були апостоли. Дії два два. Згадати лише дивовижне визволення дітей Ізраїлю з єгипетського рабства. Вони пройшли крізь Червоне море, як по сухій землі, і вода зімкнулась над головами їхніх переслідувачів. Через три дні, йдучи за хмарою, Богом, вони дуже захотіли пити і побачили воду, але вона була гіркою, як їхнє рабство в Єгипті. Що ж робить Бог? Він випробовує нас. Моя молитва сьогодні. Господи, я молюся, щоб Ти навчив мене довіряти Тобі за будь-яких обставин. Господь – то моя скеля, мій притулок і моя фортеця. Мій Бог – моя фортеця, куди я ховаюсь. Він щит мій, ріг, який мене рятує. Він – моя схованка в горах неприступних. Псалми вісімнадцять. Будь моєю непорушною скелею сьогодні і завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.